Уламки від автівок, потрощене скло, вода та їжа. Все це і досі валяється на узбіччі дороги. Саме тут не розминулися дві автівки. Сліди від удару автівок і досі видно на дорозі. Страшна Д Т П сталася двадцятого липня близько восьмої години ранку на трасі поблизу села Антонівка Березнівської громади. На перехресті не розминулися два автомобілі. Внаслідок зіткнення на місці автопригоди загинули двоє рідних братів та їхній знайомий. Вони їхали в автівці марки «Фольксваген».
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля Volkswagen Passat, сорокаоднорічний житель села Вітковичі, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем Audi А шість під керуванням тридцятидвохрічного рівнянина. Унаслідок Д Т П керманич автомобіля Volkswagen, його сорокап'ятирічний односельчанин та сорокадвохрічний житель Березного загинули на місці. Їх тіла із понівеченого авто дістали рятувальники.
Водія іншого автомобіля з тяжкими травмами госпіталізували. Він перебував в реанімації Березнівської лікарні. За життя тридцятидворічного рівнянина лікарі боролися кілька годин. Однак травми виявилися несумісними з життям.
Пацієнт поступив до нас в критичному стані. Поступив він з політравмою, з пошкодженням внутрішніх органів, з великою крововтратою. Внутрішньочеревна і внутрішньогрудна крововтрата була з втратою до двох з половиною літрів крові.
За словами водіїв, це перехрестя має усі відповідні дорожні знаки. Також там хороша оглядовість. Проте смертельні Д Т П на ньому траплялися й раніше. Пан Володимир їздить цим напрямком часто. На його думку, аварії через перевищення швидкості з боку водіїв.
Ну, треба меншу скорость трошки зробити або поставити, щоб камеру, щоб скорость була, і щоб відношення було краще шоферів друг до друга саме. Бо вельми швидко їздять, не пропускають, пішохідний переход перейти не, взагалі не можна. А дощова погода, то взагалі, ви знаєте, стекло, ці круті машини темні є, вони нічого не бачать.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб, слідчі розпочали досудове розслідування. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.